Сьогодні в нас таке буде святкова страва. Хочу вас попередити, що страви всі, які я готую, якщо не повністю мої, які я придумаю сама, а є страви, які я десь побачила, мені сподобалось, але вони допрацьовані всі. Тому і назви можуть бути відлічатися від всіх інших, тому не судіть. Подобається, повторюйте, не подобається ваше діло, ваша справа. Це страва дуже смачна, і я її назвала з таким гуморком. І теж є історія, казала моя мудра мама, що дорога до серця чоловіка проходить через його шлунок. От якраз оця страва така смачна, поживна, що чоловік може гарно поїсти і потім просіть у нього все, що завгодно. Він буде згоден робити для вас все після такої страви. Називається ця страва, я вірніше її назвала цю страву, м'ясна валіза для коханого. Ви побачите, що це дійсно валіза, це дійсно гарно, це дійсно, якщо він з'їв одну таку валізочку або взяв з собою на роботу, він буде дуже ситий і дуже задоволений. Тому готуємо. Що для цього потрібно? У мене є такий гарний шматочок <clears throat> отакого биток, як він називається, ще по-інакшому ми кажемо на нього биток. Ось такий шматочок є, потрібен. Потрібен шматочок сиру. У мене молоденькі, такі геть зовсім малесенькі грибочки, це обов'язково теж потрібно. Потрібні яйця, чесник, чесник по бажанню. Якщо ви вдома, якщо вам не треба нікуди йти, ви можете класти його побільше. Якщо ні, то можете взагалі покласти сушений чесник. І спеції тільки сіль і мелений перчик, обов'язково борошно і паніровочні сухарі, і олія для обсмажування. Оце все, що нам потрібно. Зараз, перш за все, я ріжу м'ясо, відбиваю і солю перчую, щоб воно промаринувалося.
Нарізаємо м'ясо десь по сантиметру, товще нам не потрібно. І оцю біленьку плівочку, яка зверху, або її можна зрізати, або можна поробити такі надсічки, для того, щоб воно потім не скукожилося і не робило такою корзинкою. Покриваю зверху харчовою плівкою і гарненько відбиваю з обох сторін, щоб м'ясо було тоненьке і м'якеньке. Отам, де я надсічки поробила, їх видно. Тепер кожен такий, як відбивна, нам зробити потрібно такої більш-менш рівненької, акуратної форми, тому що нам потрібно буде їх складати. І ось зараз кожну таку відбивну беремо, присолюємо, приперчуємо і складаємо на якийсь там певний час на тарілочку, для того, щоб вони трішечки промаринувалися.
Можна це робити і відразу, а можна краще, коли воно трішечки постоє. І ставимо сковорідку на газ і нарізаємо цибульку. Цибульку додаємо трішечки олійки, а трішки вершкового масла, для того, щоб був такий вершковий аромат і смак зовсім потім інший. Поки цибулька посмажилась, я промила грибочки, от, і гарненько просушила, щоб вони потім не шкварчали на сковорідці. Цибулька в нас вже готова, я приготувала тарілочку і зараз я буду висипати, щоб цибулька прохолоняла, а тим часом готую грибочки, ріжу їх на дрібненькі-дрібненькі шматочки. Цибуля готова, я її висипаю. Нам потрібно, щоб все це прохололо. Жирок я залишаю на сковорідці. І туди на сковорідку викидаю порізані дрібнесенько-дрібнесенько грибочки. Поки що їх не присолюю, поки вони не просмажаться. Присолювати, приперчувати їх буду в останню чергу, коли вони вже будуть готові. А зараз поки що натираю сир. Сиру нам потрібно буде чималенько. Сир натерли, розбиваємо яйця в окрему тарілочку. Для того, що яйця нам потрібні будуть для такого, щоб у яйця обмочувати. Яйця розбили, присолили, приперчили. Якщо нікуди не йдете, можна брати часник свіжий, а не сушений. Все це змішати. І зараз грибочки змішуємо з цибулькою. Ось так. Окремо у нас лежить сир. Беремо, збиваємо тепер. Не збиваємо, просто гарно змішуємо. Яйця, чесничок, перчик, цибулька, чи перчик і сіль, все гарненько змішуємо і будемо обвалювати. Ось так. І все в нас тепер готове. Сковорідку ставимо на газ, щоб вона розігрівалася. Наливаємо туди олійки і беремо кожну таку відбивну, вирівнюємо форму, щоб форма була така гарненька. Де не вистачає, там буває таке, що якоїсь нерівної форми, і викладаємо на одну сторону і робимо як чебурек. Не до кінця докладаємо і гарненько, ось так, спочатку гриби з цибулькою, а потім викладаємо сир і ось так, таким чебуреком складаємо і заліплюємо. Вони виходять у нас ніби чебуреки. От. Вирівнюємо форму, докладаємо, щоб було акуратно. І так охайненькі, гарненькі, щоб вони були. І накладаємо начинку, грибочки з цибулькою, зверху сир. І отак складаємо. Ось так. Просто гарненько рукою придавлюємо, вони будуть гарно триматися. І так я роблю всі.
Поки розігрівається олія на сковорідці, а я наготовляю на першу партію. Ось такі вони валізи, вони схожі на, хто пам'ятає, такі були як саквояжі. В радянські часи чоловіки ходили з такими саквояжами, не з чемоданами, а з саквояжами. Так оце така валіза називалася. От така валіза зараз. І ось тепер ми в яйця замочуємо, в борошно, в яйце, ось так. А потім у паніровочні сухарі. Почергово, обов'язково спочатку в борошно, потім в яйце, аж потім в сухарі і викладаємо на сковорідку. Смажаться вони дуже швидко, тому що відбивні відбиті тонесенько, а начинка у нас готова, тому готуються вони дуже-дуже-дуже швидко. Олійки потрібно налити так, щоб було покрите дно. І на відстані одне від одного, щоб гарно просмажувалися. Отак.
Ось так. Дивіться, яка гарна. Така тарілочка гарна. Такої смакоти. І беремо останній, викладаємо на тарілочку для того, щоб спробувати. Їсти це можна як і гарячу страву, і як холодну. Зовсім гарячу не треба, тому що все-таки м'ясо, треба, щоб була температура така. І якщо взяли з собою в дорогу, і воно захололо, нічого страшного немає. Але все-таки, щоб було тепленьке, тому що тут сир, і він як розплавиться, вся смакота. Дивіться, я придавила, гляньте, і потік сік. Вони такі ніжні-ніжні і соковиті. Ось дивіться. Грибочки, сир, м'ясо. Скажіть, будь ласка, що ще для коханого чоловіка краще? Коли пишуть, що кабачки краще за м'ясо, я з вами згідна, але тільки чоловікам цього не кажіть. Тому що для чоловіка краще, ніж м'ясо, може бути тільки смачне м'ясо. Ви гляньте. Бачите? Дуже-дуже-дуже гарно. Виглядає естетично, гарно і дуже смачно. І поживно, тому що м'ясо, гриби, сир, цибулька, в яйцях обсмажене. Дивіться, куштуємо?
Тут і котлета, і гриби, і відбивна, все, все до кучки. Любите більше спецій, додавайте більше спецій. Тому ось так, готуйте. Хай вам смакує, заходьте на мій канал, підписуйтеся, рекомендуйте своїм друзям, ставте лайк, якщо комусь подобається. Ось так, дивіться. Хай Бог благословить вас кожного, береже кожного з вас. Чекаємо разом перемогу. Віримо Господу, віримо нашому ЗСУ і дякуємо їм за кожну хвилиночку, яку ми проживаємо. А з вами була, як завжди, я, Любов.